Чарівного дня, шановні українці. Знайшов цілу шматок чийогось життя. От, це щоденник, де дівчина писала, робила скріншоти, їх описувала. Почуття тут навіть інтимні всякі речі є. От, переписка з жінки з чоловіком, так би мовити. Ну, це е, дівчинка неповнолітня. Записую це відео для того, щоб батьки порозмовляли зі своїми доньками, ну, з чоловіками так само. От, щоб історії отакі не повторювались. Як бачите, тут дуже багато часу, життєвої енергії, емоцій, почуттів вкладено було в це творіння, і воно було знищене, спалено, підпалено, тобто зруйновано. От, відповідно, з негативом, і ця вся енергія вивільнилась і полетіла до того, хто це все зробив. <clears throat> Але особливо воно не ляже, тому що ця дівчина сама погодилась на таку гру добровільно. В чому суть? От, це про руну Кано, до речі, вон з учнів на цьому тижні будуть її проживати, їм буде корисно додаткову інформацію почути. Кано – це вогонь, це пристрасть, це кохання. Що таке кохання? Це той період, ну, приблизно шість місяців триває. От, при контакті чоловіка з жінкою пристрасть розгоряється, потім вона втрачається, і далі або в хебо переходить, або в наутіз. От, в сім'ю, або в кризу стосунки, тому що той, хто вам скаже, що прожив там дев'ять років і <laughs> у них велике кохання, то це брехня, ну, дорослі люди, ви це розумієте, що кохання – це просто пристрасть, створено воно творцем просто для того, щоб люди розмножились, так само, як отримування через злюб статевий акт задоволення, інакше б люди просто не про-, не плодилися, не були б такі фізичні аватари для втілення душ. От. І це просто такі, як алгоритми природи. Що тут відбулося? Жінки, їм потрібна сім'я, вони планують сім'ю. От. У них так закладено, що жінка – це берегиня, тому й берегунів немає. Є тільки берегиня, жінці потрібна сім'я, і жінки, жінки правлять родом. Це закладено в генах. Відповідно, молоді дівчатка, вони ще цього не усвідомлюють, або батьки не пояснюють, як влаштований світ, що чоловікам потрібна кількість, жінкам потрібна якість. От. І завдання чоловіка, як тут в переписках написано, він її просто виникла пристрасть, потім він підкидав дрова, тобто вогонь в це кано, щоб воно палало. Тому що жінки люблять вухами, в них тоді вимикається мозок, вимикається захист, і їм можна багато чого налапшати. От. І відповідно Цей чоловік просто маніпулював нею, вливав, підкидав дрова в це палання. От. Дівчинка собі надумала багато всього, багато всього. І потім він нею просто скористався. Після цього зазвичай чоловіки ставлять умову, що ну, ти вже пробита, ти вже БУ, і далі ти або будеш на моїх умовах, будуть стосунки, або я знайду іншу. Ну, тут дівчина зрозуміла, що її кинули, вона це все спалила, зруйнувала цей алгоритм, який сама собі будувала тривалий час, тому що тут переписки, я передивлявся, вони йшли декілька років. О, для чоловіка нічого, ну, є такий тип чоловіків, які ведуть нечесно гру. Є, які прямо ведуть так, так, ні, ні, це нормально. От. І жінки це все розуміють по домовленості. А є, які просто шукають тут таких дурочок, і вони їм там, ну, дрова підкинути можна в кано, щоб вогонь палав, пристрасть, там, і телефон купити. Ну, для чоловіка це дешевше, чим утримувати сім'ю, тому що дружина, діти набагато дорожче обходяться, а молоденькі, тугенькі, дешевше їх спонсорувати, підгодовувати для того, щоб потім скористатися. Це економічно вигодніше, скажімо так. От, тому що сім'я чоловікам не потрібна. Тому і щастя великих жінок для е, шлюб, коли одруження, весілля, це для жінок, тому що вона оце здобич зробила, як в мене в моєму оракулі Крука, вона вполювала чоловіка, відповідно, того, хто буде її забезпечувати, дасть їй гени, е, запліднить, народиться діти, буде її забезпечувати. Тобто, ну, умовно, взяла в полон собі ресурс. От, і коли кажуть, що жінка дає ресурс чоловіку, вона <laughs> дає яким чином? Вона стимулює чоловіка заробляти кошти. Тому що якщо чоловік може жити як <laughs> просто спокійно і не, не ганятися за, за збагаченням, і там йому достатньо буде, щоб при мінімальних затратах от таких дівчат розводити, наприклад, і реалізовувати свої, як самця, плани запліднювати. О, так от, це все дівчатам потрібно пояснювати, щоб потім не втрачати цноту, не заражатися сторонніми енергіями, не отримувати програму цього пробиття і порченої, от, другосортної дівчини і робити свідомий вибір. От. Що для цього потрібно? Хоч, хоча б базово навчіть своїх дівчат і хлопців робити мантику, що мені, щоб ну, отримувати питання, там неважливо, рунами, картами, там, оракулами, що мені дасть стосунки з цим чоловіком чи з цією жінкою, наприклад, в подальшому. Просте питання, витягнули три карти, подивилися. І дивитися, який алгоритм буде. Щоб потім не було, як отут, зруйноване життя, Тут купа, купа, подивіться, скільки роботи, скільки часу було, щоб ця дівчинка це все вписувала. Дівчинка, до речі, дуже симпатична поруч, але недалеко, скажімо так, тому що не пояснював їй ніхто, як запобігти користування собою, не пояснював, що чоловікам потрібно запліднювати, чим більше, тим краще. От. А якщо королеви, то взагалі добре. Тобто чоловікам важлива кількість, а не якість, такі алгоритми. Чим більше запліднить, тим він кращий чоловік. Відповідно, чоловік намагається це зробити при мінімальних затратах і без зобов'язань, як сім'я. Розумієте? Тому що жінки потрібні діти, а чоловіку діти, в принципі, не потрібні, і сім'я не потрібна. От. І жінки, в принципі, будь-яка сім'я тримається на приворотах, тому що е, кано, воно тухне. Оцей букетно-квітковий період, емоційний, гормональний, він тримає енергетичний, коли палає кано, ну він до шести місяців, ну максимум дев'ять. Після дев'яти місяців кано вже немає. І далі велика праця підтримувати сім'ю. І цим займається жінка, тому що жінка берегиня. На жінці тримається сім'я. От. Щоб чоловік не спетляв. Тим більше, що з часом жінки ж не робляться молодшими, красивішими, тугішими, скажімо так. От. І чоловіка постійно тягне кудись. Жінки цього не розуміють. От. І таку аналогію можна провести для того, щоб жінки зрозуміли поведінку чоловіків. Це все одно, що, що таке шлюб для чоловіка. От. Це жінки зрозуміють, можна підібрати таку метафору, що от вас дають вам одну сукню і кажуть, ви будете цю всю сукню носити все життя. От. Це як для чоловіка, от жінка як сукня. А от, ну, ви жінки, вам ж сукня, так? А ви хочете нову сукню, ви хочете кращу. Вона у вас стирається, розтягується. От, ви хочете тугішу сукню, вона розтягується, ви хочете яскравішу сукню. Ні, а ви всюди довкола багато гарних суконь, але ні, ви жінка, яка носить все життя одну сукню. І для чоловіка шлюб – це наутіз, це певні зобов'язання, криза і відчуття того, що жінка вполювала. От, і відповідно, мудра жінка буде робити привороти на їжу, на все, щоб утримати чоловіка. І буде підкидати дрова в це кохання і одружиться з тим, з ким вона може забезпечити його реалізацію, в тому числі і чоловічих там базових статевих фантазій. Розумієте? Бо якщо чоловік запланував там за життя там і біленьку, і кучеряву, і руденьку, а жінка, наприклад, не кучерява і не руденька, то він її знайде. Якщо вона там не перуку не одягне чи ще щось, розумієте? І не потрібно там ображатись на чоловіків. Ну ви ж не хочете одну сукню все життя носити. Так, її можна робити, там, прикрашати цю сукню, вшивати, ще щось робити, маніпуляції з сукнею, але це потрібно робити, щоб ця сукня вам не приїлася. Розумієте?
Тому кохання потрібно підтримувати і періодично ці спалахи робити, і дрова підкидати. І цим має займатися жінка в першу чергу. Тому що чоловік не зобов'язаний, він собі сьогодні одна, завтра друга. От. І це потрібно пояснювати маленьким дівчатам. Я сподіваюся, що це відео покажуть е, підліткам. Тобто зараз, от раніше вважало, що родова сила входить в дванадцять років, коли статева зрілість. Зараз це до десяти-одинадцяти років опустилось, і овуляція зараз швидше відбувається, прискорені. Тобто час прискорюється для того, щоб вижити максимум всього людства до перезапуску, розумієте? От. І це потрібно, дівчата повинні знати, цю базу. Тому що чоловіки це таке, вони вчаться, як зламувати захист жінок, як їх робити їм ілюзії, фантазії, тому що жінці букетний цей період проходить, але жінку дуже легко, підкидаючи дрова, зробити так, що вона собі створить свій світ. Оцей цілий світ у цьому щоденнику, який тут порваний в лісі, спалений лежить. Вона створила свій світ, він ілюзорний. Ця дівчина не перевіряла картами, рунами, що їй дасть стосунки з цим чоловіком. Не перевіряла, що він хоче від неї. І чоловіки потім дорослішають і вже просто грають більш чистіше, скажімо так, просто беруть утриманок на утримання дівчат, якими користуються, яким купляють машини, квартири. Це все одно дешевше, чим мати сім'ю, це набагато дешевше. Але для чоловіка це не обмеження, він тоді може зміняти сьогодні там руденьку, завтра білявку. От. Тут такої раси, там азіатку, потім ще якусь там єврейку потягати, просто, ну, для колекції, скажімо так. Ну, так створений світ. Такі алгоритми базові. І тому церква, наприклад, бореться, що найбільший гріх – це шлюб. І в перших бібліях навіть писало, що змій переспав, зайнявся статевим актом з жінкою першою. От, це гріх був первородний шлюб, шлюб, секс, розумієте? Це був гріх, а не яблуко. Це потім підмінили на яблуко, тому що якби негуманно. І чому церква постійно релігії борються з тим, що секс – це гріх, і там тільки в одній позі, коли зачинаємо дитину. Тому що релігія – це егрегор, розумієте? А і егрегор сексуальний також егрегор. І сексуальний егрегор, він базовий, він природній, він сильніший за релігію. І щоб людина була в рабстві, тримати її як раба і доїти, тому розказують, що не займайтеся сексом. А чому? Просто що це конкурент. От. Шлюб – це конкурент. І сексуальні стосунки є конкурентні релігії, тому що вони пересилять, вони сильніші за релігію. І тому релігія просто забороняє, щоб навіть не дивилися, нічого не пробували. Розумієте?
О, тому мати сім'ю – це важка робота для жінки, втримати чоловіка, щоб він не спетляв. І велика помилка, коли жінки кажуть, що о, я йому подарую дитину. Ну, це я взагалі не знаю, що має в голові таке бути, що чоловіку дитина в подарунок. Оце, що кричить, на яке потребує багато грошей для чоловіків, це не є подарунок. Це є обмеження і тягар. Розумієте? І велика ще одна помилка жінок, що я народила дитину, він нікуди не дінеться. Та ви хоч десять народіть. Якщо чоловіка жінка не влаштовує, він просто розвернеться і піде. От. Розумієте? Ні одного чоловіка ще дитина не втримала і не втримає. Ну, різні, ми різні. І оце толерантність, ще щось, зрівняння чоловіків і жінок, це, це категорично, це біда. Того й розлучень багато всього, тому що немає таких базових понять, базових розумінь. От, і жінки мають робити шепітки, мають робити, ну, привороти, тому що якби приворот – це і панчохи одягнути, і сукню гарно одягнути, а не в замизганих штанах ходити в хаті, от, а замість того, щоб в сукні ходити в шовковій, і жерти в себе все попідряд, щоб в потвору перетворитися. Ні. Ну, це робота. От. Ні, то тоді он, араби простіше зробили, вони дозволили гареми їхня релігія. От. Там якби жінки <laughs> їдять все підряд, і от подивіться, що там араби на арабок, які в тридцять років що зроблять з ними. От. Це що у них там депіляція обличчя, це норма, це само собою, а те, що... <laughs> Ну, отак в них, тому що там в тридцять вже все. <laughs> Потрібно нову брати молоду, тому що <laughs> жінки в тридцять років, на жаль, і від того, що вони їдять баранину, жир оце і все інше, то, ну, відповідно, наслідки. Причина, наслідок, все завжди справедливо. От. Якщо чоловік іде від жінки, то це не є зрада. Ну, ви ж не зраджуєте собі, одягаючи іншу сукню. Розумієте? Ходіть в одній сукні, чого ж ви в одній все життя не ходите? Жінки, шановні. От. А щоб чоловіку хотілося в одній тій самій сукні, в одному тому самому одягати на себе костюм, то потрібно за цим костюмом дивитися і реалізовувати, запитувати, хоча б знати, що чоловік хоче. Тому що чоловіків все просто, він, та й вас, він поставив ціль, він її візьме. Якщо не даєте ви, то він візьме збоку. І ще третя велика помилка, що я йому не дам і покараю сексом. Ну, не дасте, так він візьме сусідку. От, на роботі секретарку візьме. Чи там санітарку на війні в окопах. От. Ну, думайте головою, думайте. Інформації дав багато, обмірковуйте. Роз... Головне розуміння, що кано – це воно вогонь, він прогорів, якщо дров не кидати, він потухне. шість-дев'ять місяців, від, від трьох до дев'яти місяців кано не буде, в середньому шість, кохання проходить. А далі залишається або любов, або ненависть. От. Думайте, пояснюйте це дітям, щоб не було ось такого, щоб оце не перетворилося в вугляки ось такі. Розумієте?
Сподіваюся, що щось вам це допоможе. Бережіть себе і працюйте з дітьми, пояснюйте. І навчіть хоча б мантику зробити, що дасть це або це. О, цей чоловік, ця жінка, що вам дасть в майбутньому, до чого призведуть стосунки з ним. Бережіть себе, розвиваємося далі.